Привіт! З вами Світлана Бугела, ласкаво прошу на мій канал. І це огляд нової колекції літо-осінь двадцять двадцять чотири. Цього сезону вона така дуже скромна, але все одно кожна жінка знайде для себе щось, щоб підняти собі настрій. Я, наприклад, обожнюю новинки, тому що це привід себе якось оновити та прикрасити, та побачити в собі нові родзинки, яких ти раніше не бачила. І нова колекція представлена з оновленою туші «Сенсація», прозорого гелю для фіксації та укладання брів та трьох видів кремових тіней у відтінку «Піщана дюна», «Сонце пустелі» та «Смарагдові луки». Всі ці новинки мають місце бути у косметичці кожної жінки, якщо вона розуміє, для чого вони їй потрібні. І найкращий спосіб зробити огляд декоративної косметики – це зробити з нею макіяж. Тому я сьогодні вирішила поєднати приємне з корисне і не просто розповідати про кожний продукт, а наносити його і демонструвати вам, як це виглядає в житті. І найочікуваніша новинка цього сезону – це прозорий гель для укладки та фіксування брів. Він раніше був у портфоліо Мері Кей, але його зняли з виробництва, і це просто була справжня трагедія, тому що жодна сучасна жінка не може обходитись саме без цієї новинки. Навіть якщо у вас, вам так здається, що дуже тоненька а, форма брів, то ви е, помиляєтесь, тому що ви можете її дуже швидко змінити, просто зафіксувавши е, волосинки в зовсім іншому положенні. І у мене, наприклад, е, такі брові дуже жорсткі, і їх можна фіксувати тільки е, завдяки процедурі ламінування брів. Але вона дуже шкідлива, насправді, для брів. Я її роблю інколи, але у мене особисто потім, ну, десь є моменти, де бровки випадають. Тому набагато безпечніше мати в своїй косметичці саме ось такий гель. Якщо ваша форма брів, вона е, потребує дуже там е, сильної корекції, так, ну, десь треба домалювати, то ви спочатку формуєте кольором, це може бути олівчик для брів, це може бути тіні для брів. Потім ви м, додаєте фіксації. Чим відрізняється гель-тінт для брів від цього прозорого? Тим, що там є колір, він додає об'єму, але Інколи, ну ось коли макіяж зовсім-зовсім легкий і нема часу нічого робити, то ось такий спосіб він найкращий. Чому я демонструю зараз вам гель для брів, а не в кінці макіяжу? Тому що мені хочеться, щоб ви бачили ще на голому обличчі, так, як змінюється погляд, коли бровка стає ширшою. Коли ви трішечки розширюєте свої брови ось таким природнім шляхом, ваше обличчя виглядає худішим, тому що ви змінюєте пропорції, так? А ми все оком сприймаємо за порівнянням, бачите? І погляд, він стає більш відкритим, більш виразним. Я собі набагато більше подобаюсь саме тоді, коли у мене брови ось так зафіксовані. Бачите, я їх трішечки прочісую вверх рухами. І ми не вкладаємо прямо перпендикулярно вашому оку, так? Ось такі е, волчі брови, то ми не робимо, це вже давно не актуально. А ми робимо це ось під таким куточком і розширюємо наші брови по формі. Якщо ваші брови вони жорсткі, то я вам рекомендую взяти ось такий звичайний пензлик, і ви можете після того, як ви нанесли ось цей прозорий гель, ще ось так е, трішечки зафіксувати, як приклеїти бровки до вашого тіла. І можна е, ще раз продублювати, так, щоб точно зафіксувати. Можу вам сказати, як людина, яка знає толк у гелях для брів різних брендів, тому що коли у нас не було цього прозорого гелю, мені потрібно було щось таке для себе знайти. То я користувалася певний період часу, мені бровист порекомендувала Benefit, це просто якийсь там бестселер у бровній індустрії в плані фіксації. Ціна цього гелю, вона вдвічі дорожча, ніж гелю мері кей. По фіксації цей гель, він трішки міцніше фіксує, але це не завжди його плюс, тому що коли ваші брови, вони прям приклеєні, вони такі прям стронг, то є, ну, такий певний дискомфорт. І мені подобається саме гель мері кей тим, що він дає такий більш природній ефект. Дуже велика перевага – це склад. Він має у своєму складі пантенол і тому дуже класно ще доглядає за волосками, і це важливо для сучасної жінки.
Єдиний мінус цього гелю в тому, що це обмежена колекція. І я вам дуже серйозно кажу, що він дуже швидко закінчиться, тому що е, я знаю, е, як чекають мої колеги-лідерки, як чекають всі на цей гель і у якій кількості кожен консультант замовить його собі, ніхто не знає. Е, я прогнозую, що цей гель закінчиться за першу половину місяця. Ось мені так здається. Незважаючи на те, що компанія завжди заявляє, що ми закупили у достатній кількості, але знаючи алгоритми е, тих ходових товарів е, і спрос людей у б'юті-індустрії, я можу сказати, що він дуже швидко закінчиться. Тому, е, як тільки він з'явився на складі, замовляйте собі ну, хоча б два, три, тому що строк придатності три роки. І якщо ви навіть просто користувач, то зробіть собі такий стратегічний запас, бо потім будете шукати і кусати лігті, що ви замовили собі один. А він, здається, що його і нема на обличчі, але він створює дуже важливу роль. Він робить ваше обличчя більш худим, більш ліфтинг, більш молодим, і це те, що потрібно жінці. Ще один бестселер лімітованої колекції – це рідкі тіні у відтінку «Піщана дюна». Це такий дуже правильний відтінок, ванільний, я б так сказала. Він не білий, він має саме природній відтінок, яким дуже класно створювати, по-перше, базу під наступні шари макіяжу, що створює таку особливу чистоту вашої повіки. Ви бачите, що всі ось ці венки, які є нерівності кольору, вони просто зникають. І око жінки, воно стає просто чистим. І це виглядає дуже природньо, тому що якщо б ці тіні були білого кольору, то вони б виглядали неприродньо. По-друге, його перевага в тому, що це матова текстура, але вона за рахунок того, що вона кремова, вона не створює відчуття сухої повіки. Так? Вона створює саме відчуття доглянутої, красивої шкіри, з якою <laughs> можна вийти без макіяжу, але ти все одно не будеш відчувати себе ну, такою голою, скажімо так. так? І ти не будеш розповідати, скільки годин ти спала і що у тебе зараз відбувається на душі через ті тривоги, які нас оточують. А також це відтінок поза віком, поза часом, поза... позу, так не можна <laughs> сказати, поза Цей відтінок, він є поза часом, поза віком, поза іміджем, і е, з роками ми маємо віддавати перевагу саме кремовим текстурам, тому що вони е, роблять нас молодшими, а не сухим. Е, це таке золоте правило, е, про яке знають майже всі, напевно, тому цей е, відтінок «Піщана дюна», він закінчиться в першу чергу. Наступний відтінок, який я вам дуже рекомендую замовити, це «Сонце пустелі». Він насправді є дуже правильним відтінком шкіри, тільки темніше, виразніше, і він є ідеальним просто для того, щоб проявити ваш особистий колір очей та е, зробити красивий денний макіяж, наприклад, на швидкоруч. От бачите, я, наприклад, зараз взяла пензель для кремових тіней і просто буквально кілька краплиночок. Я люблю дуже працювати саме з руки, тому що тут він нагрівається і ми можемо взяти ту необхідну кількість, яку нам потрібно, і не переборщити з кольором. Бачите, ви можете просто відтінити складочку і зробити свій макіяж, ну, таким надприродним, але вже не таким пласким, я б так сказала, як з використанням одного, наприклад, кольору. Я завжди кажу, що ось чим більше ви використовуєте світлих відтінків у денному макіяжі, тим більш об'ємніший ваш макіяж і тим молодше ви виглядаєте. Потрібно робити макіяж, на якому можна зупинитися на будь-якому етапі. Наприклад, можна було профарбувати вії і залишити так, як є. А можна зробити ще трішечки виразнішим денний макіяж. І, наприклад, на таких е, світлих дівчаток, як я, то це виглядає вже майже як вечірній макіяж, якщо я профарбую, наприклад, міжвійку, так, чи профарбую якусь стрілочку. Бачите, і так, і так красиво, і е, з двома відтінками тіни я можу е, експериментувати. І, наприклад, якщо я візьму і додам відтінок тіни прозорий ось сюди, так, то це вже буде ще такий е, більш контрастніший макіяж, більш нарядний, і навіть можна такий варіант макіяжу дуже швидкого зробити, наприклад, подружці Нареченою або навіть самою нареченою, якщо красиво профарбувати вії, додати якісь там пучки, і це виглядає просто неймовірно. І е, перші тіні, які ми використовували, вони є е, прекрасною базою під сухі тіні. Так? І бачите, тіні прозорі, вони відразу ж виглядають більш яскравіше, ніж ми б його, їх наносили на просто чисте повіко. Зараз я е, тут зроблю те ж саме і повернусь до вас самим екстравагантним відтінком, якого огляд ви всі чекаєте. Відтінок смарагдові луки – це дуже красивий відтінок насиченої зелені. Я завжди кажу, що це взагалі колір прапору України, бо жовтий плюс синій равно зелений. Я все ж таки за таке делікатне використання таких яскравих відтінків у повсякденному житті рекомендую просто брати і фарбувати акцентні стрілочки, тому що тоді ви додасте ось ту особливу родзинку, якої вам не вистачало, наприклад, у повсякденних образах, макіяжах. І мені дуже подобається, що е, цей зелений, він не повторюється у нашій регулярній палітрі. І ви можете зробити, наприклад, дуже маленьку, делікатну стрілочку і додати малесенький смарагдовий акцент. А можете зробити ось таку акцентну стрілку, яка буде привертати увагу і буде головним кольором у вашому образі. Я дуже особисто полюбляю такі смарагдові відтінки, тому що вони відтворюють колір моїх очей. І мої зелені очі виглядають ще зеленішими. І зараз ми профарбуємо вії, і мій погляд буде дуже виразним і дуже цікавим, не таким, як завжди. Тому що я зазвичай люблю такі класичні ніжні макіяжі, а тут ось цей зелений смарагдовий акцент, він дуже сильно підіймає настрій. І, знаєте, мені відразу захотілося додати у повітря трішки свіжості, у таку неймовірну спеку. Це спрей для тіла з ароматом освіжаючого лотосу та бамбуку. Я його обожнюю. Це, напевно, єдиний парфум, який я можу собі дозволити, особливо у стані вагітної жінки влітку. І я хочу сказати, що він просто має у вас бути. Я просто згадала про нього, тому що він тут стоїть, і він має цей зелений колір, і тут зелений, і цей настрій, він просто неймовірний.
Ну і тепер туш Сенсація. Я думаю, що ви, як і я, відразу не зрозуміли, що особливо змінилося у цій туші, окрім її дизайну. Ну, це відразу ж помітно, як змінився дизайн. Змінилась форма тюбику, так, змінився колір лого Mary Kay, змінилася, мені здається, щіточка, хоча компанія каже, що щіточка не змінилася. Вона конусоподібна, класична щіточка, але ну ось коли я її, на неї дивлюся, на нову щіточку, то вона, мені здається, більшою. Ця туш створює більш вау-ефект на віях. Я це помітила відразу. Я отримала цю туш та світлі рідкі тіні Піщана дюна на асамблеї топ-лідерок України, і я можу сказати, що це моя на сьогодні улюблена туш, тому що я влітку взагалі обожнюю туш Сенсацію, вона, мені здається, багато стійкіша, ніж всі інші туші. І ну, ви зараз побачите мої вії, як вони відразу ж змінюються. Хто раптом не знає, коли ви фарбуєте вії, то треба робити обов'язково акцент на корені, профарбовувати їх, так, особливо перший шар. І ось, бачите, я дивлюся на себе якось з-під низу, так, треба дзеркало тримати саме ось в такій формі. Тоді ваші вії будуть класно профарбовані. Якщо вам потрібні більш довші вії, то ви потім вже додаєте туш тільки на кінчики, тому що якщо ви багато-багато туші нанесли саме ось на цю зону, то ваші вії, вони можуть впасти в плані того, що так буде дивитись вниз, а нам потрібно їх при піднімати. Бачите? Ну, я не володію такими е, від природи густими, величезними віями, і що в першу вагітність, що в другу у мене вії, вони стають рідкішими. Не знаю, така особливість, з волоссям у мене все добре, воно не випадає, а вії стають рідкішими. Е, тому мені здається, що те, що ви бачите зараз, е, воно дуже класно демонструє, як працює ця туш. І я обожнюю класичний цей пензлик, і як і більшість жінок, які не розуміють е, силіконових пензлів. Що змінилося? Змінилася Дизайн упаковки. Змінилася картонна упаковка, яка стала рожевого кольору, змінився тюбик, а сама технологія і формула, яку ми всі так з вами любили, вона залишилася незмінною. Мені здається, що все ж таки я маю вам продемонструвати різницю, який ефект ви отримуєте від нової сенсації і від сенсації з минулим форматом щіточки. Та е, ви побачите, що ця нова е, щіточка, вона набагато ергономічніше. Е, не знаю, як ви, але я завжди люблю туш е, через два тижні після її відкриття, коли вона е, вже трішечки е, побула відкритою, коли вона стала трішечки густішою. От якраз у мене минула сенсація, ось ця відкрита, ну, десь чотири тижні тому, тобто вона достатньо нова. І нова туш мені подобається набагато більше з першого використання. Ну, не знаю, чи є різниця чи ні. Взагалі, коли з'являються вії, то у таких світловолосих дівчат, як у мене, то відразу з'являється виразність погляду. І бачите, відразу стрілочка, вона заграла зовсім іншими характеристиками, так, вона стала більш такою природньою. З цієї сторони вії виглядають якимось більш об'ємними. Напишіть в коментарях, якщо ви бачите різницю. Я щаслива, що нема в плані ажіотажу ніякого поспіху. Ця туш у регулярній лінії, компанія поступово змінює портфоліо всіх своїх засобів, щоб вони відповідали єдиному стандарту бренду сучасності. Тому вона не закінчиться там в перші години після того, як вона буде в продажу, як це може статися, наприклад, з гелем для брів. Класна туш в новому форматі, вона мені подобається більше по всім параметрам. А зараз буде дуже така цікава історія, цікавий експеримент. Я хочу спробувати використати цей відтінок тіней для корекції обличчя. Це роблю вперше, тому що я тільки отримала новинки і взагалі вперше використовую. І дуже вам рекомендую для того, щоб не було ситуації, що ви нанесли дуже багато кольору, пігменту, що ви не можете його розташувати, створювати для себе ось такий мікс за допомогою тональної основи. Я міксую ці два кольори.
На мені відтінок тональної основи Ivory сто шістдесят у матуючій формулі. І зараз пензлем для тональної основи ми будемо його наносити. Я беру пензель для тональної основи саме для розташування тональної основи. І зараз на виступаючі ділянки буду наносити ось цей відтінок. Ви можете самостійно обирати пігментацію відтінку в залежності від кольору вашої шкіри. Мені здається, що це класна ідея, коли у вас під рукою є тільки одні тіні, є тільки одна тональна основа, то ви можете зробити одними тінями просто все. Вони тушуються, ці тіні, в розовинку, вони не мають сірого пігменту, тому навіть я не буду дублювати рум'яними. Мені і так подобається, дуже красиво це виглядає, і реально ось цей пензель, він буде ідеальний для такого розташування. Можна пробувати наносити і розташовувати саме стіни, але ви ризикуєте поставити собі на обличчі пляму. Тому, ну, так краще не робити. І ось, наприклад, у мене є більш розведену тональною основою частиною, і я можу ще нанести менш пігментовану концентрацію, так, де більше тональної основи і менше тіни, так, на ось ці зони щелепи та підняти куточки. І е, по лінії росту мого волосся і зробити ось такий реально легкий контуринг. Це був просто експеримент. Мені було дуже цікаво самі подивитися, як вийде, і мені здається, що експеримент вдалий. Вже буквально залишками на пензлі я переношу на все обличчя, і мені дуже подобається, коли не тільки щічки чи тільки скули вони мають пігмент, так? А воно рівномірно на всьому обличчі. Це і називається корекція. Ну, і якщо цей експеримент вдалий, то піду далі і спробую нанести на губи, що з цього вийде. Зараз перевіримо. Беру, беру пензель для кремових тіней і використовую ці тіні як природній контур для губ, так, який я підтушую. І за допомогою цього прийому ми маємо ще додатково додати трендових акцентів. Так. І зробити наші губи пухкішими. Як тут мені Юля за кадром підказує, що відразу ефект плюс один мілілітр гіалуронової кислоти безін'єкційно в губи. Це е, цей відтінок. Ну, реально, ви подивіться, як візуально збільшились губи, тому що, ну, ось з'явились ці правильні тіні. Тому, якщо ви хочете мати такі пухкі губи, то м, ці тіні, ви бачите, що і на щоках, і на очах, і на губах просто вау. І ми беремо просто трішечки мого улюбленого блиску, ну, наприклад, балерина, у центр губи, і отримуємо просто такий дівочий, красивий макіяж з вау-акцентом, я навіть не знаю на чому, на губах <laughs> чи на очах у нас вийшло. Мені, мені подобається, як вийшло, напишіть ви. Я експериментую, я не знала, що вийде, тому що в мене не було часу перевіряти, але те, що вийшло, мені дуже подобається. І єдине, чого не вистачає, це трішечки природнього сяйва, тому що всі текстури, які ми використовували, вони були матові, і рідкі тіні матові, і е, тональна основа з матуючим ефектом. Тому мені прям, ну, дуже не вистачає ось цього легкого сяйва у вигляді нашого дуже красивого рідкого срібного хайлайтеру. Я його обожнюю, я обожнюю його додавати кілька краплин у тональну основу інколи. Можу додавати просто такими бліками. Він дуже сильно змінює сприйняття вашого обличчя і робить ваше обличчя більш юним, трендовим. І я думаю, що ви бачите, як красиво приломлюється світло на вашому обличчі, коли є хайлайтер. Ну що, дівчата, я дуже детально розповіла про кожну новинку. Я думаю, що ви тепер маєте багато варіантів використання цих тіней. Ви знаєте все і про гель для брів, ви можете використовувати тіні у якості різних продуктів для макіяжу. Я сподіваюся, що ви знайдете у новій колекції те, чим ви захочете себе побалувати. Головне встигнути замовити гель для брів та Тіні у відтінку піщаний берег. І сонце пустелі – це той відтінок, який додає скульптури вашим очам, вашим скулам, вашим губам. А це база, знаєте, це те, на чому будується будь-який макіяж. І ви можете просто наносити його, профарбовувати вії, навіть не фарбувати вії, але все одно виглядати більш, ну, такою естетичною, з чистими, відпочившими повіками. Це дуже класний такий засіб для макіяжу. Сподіваюся, що цей огляд був для вас корисним, пізнавальним, і що нового ви для себе відкрили, які новинки визвали у вас захоплення, і чи захотілося вам експериментувати тепер з макіяжем і повторити те, що я вам сьогодні демонструвала. Сподіваюся, що так. Пишіть в коментарях. З вами була Світлана Бугела. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі на моєму каналі.